Це не відведе від розплати. Скрутити рівень емоційного сприйняття. Трамп – це маска за божественним правосуддям. Отримує за власними посилами. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. На тлі останньої політичної події у Білому домі між керівниками США та України згадався сон про Трампа, який мені наснився 3 тижні тому. У тому сні Трамп-президент, зодягнений в неофіційне вбрання і насунутій на очі кепці, сидів за столиком на куті якогось готелю. Я підійшла до нього і запитала, що означає його вигляд. «Ховаюся, щоб мене не впізнали», – відповів він мені. Ховаюся, щоб мене не впізнали. Ці слова можуть мати неоднозначний зміст. Одним із його трактувань може бути, що Трамп – це маска, а його енергетична справжність від фізичного зору людей схована. Друге трактування. Він буде ховатися від наслідків власних дій, але, як відомо, від карми сховатися неможливо. Паралельно із спостереженням за розгортанням подій після від'їзду Зеленського із Білого дому я отримувала меседжі із тонкого плану. Владика Серапіс Бей, біле світло Творця. Владика Серапіс Бей, необхідність енергетичного самоочищення. Біле світло, кармічна розплата. А сьогодні зранку у ченнелінг до мене із посланням прийшов владика білого променя Серапіс Бей. Коли я його побачила, він сидів за столом, на якому стояла кришталева куля.
Зазирайте всередину себе. Уявляйте, що всередині вас знаходиться кришталева куля. Куля із гірського кришталю. Зазирайте в неї, щоб побачити, що вона вам показує. Чи вона показує чистоту ваших думок, намірів, дій, а чи навпаки, вашу розбалансованість, яка тягне вас у низькі вібрації і руйнує вас. Енергії. Нові божественні енергії, які сходять на землю. Ці енергії творитимуть божественне правосуддя. Божественне правосуддя не означає, що вас карає божественний суд. Божественне правосуддя означає, що розплата, ваша власна розплата за будь-який деструктив, який виходить від вас у формі думки, емоції, дії на адресу будь-кого, набуває пришвидшення і повертається до вас дзеркальною стороною. Ось що таке божественне правосуддя. Божественне правосуддя завжди стоїть на боці правди, і якщо сили антилюбові керують вами діяти проти правди, а ви з причини власної духовної сліпоти чи з іншої причини не розумієте цього, це вас не відводить від розплати. Серапісе, бажаю запитати, чи провокативні зверхні образливі слова і дії американського президента і його віце-президента, адресовані українському президентові, а в обличчі українського президента українському народу під час зустрічі у Білому домі, чи ці дії і слова вже запустили механізм сили проти них самих? Чи можна це вважати початком кінця діючого американського президента? Так. І початок цього ви вже бачите. Вони свідомо, але не розуміючи наслідків, вімкнули механізм енергетичної сили проти себе. Хоча за їхнім задумом мало бути навпаки. А сталося за божественним правосуддям, яке почало працювати і проявиться згодом. Енергії божественного правосуддя, які сходять на вашу планету, розставляють усе по своїх місцях. Моя рекомендація вам – скрутити рівень низьковібраційного емоційного сприйняття реальності. Вчіться спостерігати за тим, що відбувається, із повною довірою до керівництва вищих сил.
Представники вищих сил чують ваші звертання до них, відгукуються на вашу енергетичну взаємодію з ними і працюють з вами за законом божественного правосуддя. У тих, в кого свідомість затьмарена хибними істинами і цими лжеістинами вони намагаються цькувати свободу думки, яка проривається крізь кайдани ілюзії, там кожен отримує за власними посилами. Енергії саморуйнування запускаються цькуванням істот Божих одних одними на різних рівнях взаємодії, і поза межами країни, і всередині. Ці цькування розпочинаються із найнижчого міжособистісного рівня світосприйняття. Коли різні погляди, замість того, щоб шукати точки дотику, інший світогляд, відмінний від власного, зустрічають із агресією, не розрізняючи, що той світогляд насправді несе. Чи справді він несе саме те, що бачить той, хто його не сприймає, а чи, можливо, він несе світло, до якого варто придивитися, прислухатися. Світло набирає своєї сили. Божественна магія набирає своєї сили. Світло почало чистити вашу планету, і те, що вам, вашим фізичним зором, видається як хаос, видається як руйнація, є трансформацією під впливом світлових потоків. Посилання на попередні відеоченелінги із Серапісом Беєм знайдете в інформації під даним відео. Мій містичний Всесвіт – це новий авторський курс розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, це і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Перші троє щасливчиків, які придбають курс «Мій містичний Всесвіт», отримують у подарунок також аудіоверсію ще однієї містичної медитації.
Зазирайте у кришталеву кулю всередині себе. Зазирайте у кришталеву кулю і чистіть власну свідомість, власні думки, власні емоції, почуття, дії від впливу на них сил антилюбові. Чистіть їх білим світлом джерела, білим світлом Отця Небесного, білим світлом, яке є усім і з якого починається усе. Пам'ятайте, що коли діють енергії Божественного правосуддя, кожна ваша деструктивна думка, кожна деструктивна емоція, деструктивна дія, почуття в енергіях прискорення повертається проти вас. Збалансовуйте власні енергії білим світлом божественної чистоти.